Пікап – це абсолютно нікому не потрібне відро, якщо ви збираєтесь його експлуатувати по місту. Тому зараз ми збираємось, їдемо на оффроад, але я вам сьогодні розповім про те, як цей чарівний Peugeot Landtrek поводиться в місті, чи є в ньому сенс в таких умовах, як він покаже себе на оффроаді, і що найцікавіше для мене, що його пов'язує з Китаєм. Всім привіт, з вами канал Крук Авто, полетіли поговоримо. Ми дістались до нашої першої локації. В принципі, я думаю, що сьогодні все відео так і виглядатиме. Ми змінюватимемо задній план і при цьому розповідатимемо про якісь цікаві факти і взагалі про Peugeot Landtrek. Перше, що хочу обговорити, це, звичайно, дизайн. Ніхто не ставить якихось особливих вимог до пікапа, але в нашому варіанті в топовій комплектації він виглядає доволі яскраво, в нього ще й додатково оплачений красивий зелений колір, тому все топ. Більше якихось особливих дизайнерських цікавих рішень немає. В принципі, Landtrek більше нагадує попередні покоління всього модельного ряду Peugeot, і це нормально, це пікап, це робоча конячка, ні в якому випадку не якийсь там витвір мистецтва. Одразу говорячи про дизайн, хочу розповісти, що у нас є дві комплектації – Active і Allure. І чому я хочу про них згадати? Тому що в них машини суттєво відрізняються саме з візуальної точки зору. В простішій версії Active у нас немає передньої LED-оптики, яка представлена в Allure, у нас відрізняється задня оптика, у нас немає хром-пакету, у нас немає рейлінгів, і не дивіться на кенгурятник і трубу, яка встановлена у нас в кузові, тому що це взагалі додаткова опція. Я не розумію, навіщо її було встановлювати на тестовий автомобіль, але насправді виглядає набагато привабливіше і яскравіше, як і чарівний зелений колір, який в Peugeot, як завжди, просто топ. Доплачувати за нього потрібно, якщо я не помиляюсь, 18 тисяч гривень, що не є таким суттєвим насправді, обираючи собі новий автомобіль з автосалону. Взагалі, якщо говорити з точки зору розмірів, то це не є з найбільших пікапів, його довжина 5300 з копійками, і фактичними конкурентами є Volkswagen Amarok, Toyota Hilux і Mitsubishi L200. На жаль, Amarok і L200 зараз офіційно в Україну не привозиться, а Hilux набагато дорожчий. Секундочку, я згадав, що привезли вже в Україну Ford Ranger, але там взагалі цінники космос. Фактично, Peugeot в такому сегменті бюджетних пікапів є єдиним. Дешевше тільки китайці, але ви ж самі розумієте, що порівняти їх з Peugeot неможливо. Китай, Китай, де тільки немає його сліду в якого автомобільного виробника. З Peugeot немає виключень.
Peugeot Landtrek є спільною розробкою компанії Peugeot і одного китайського бренду. Тому, якщо ви загуглите автомобіль, який називається Changan Hunter, він також мав ще інші назви моделі, залежно від країн, де він продавався, і ви побачите певну схожість, тому що ці дійсно автомобілі були розроблені спільно, але називати Peugeot Landtrek китайським язик точно не повернеться, бо все ж таки рука Peugeot тут помітна, вона суттєва і в дизайні, і в якості автомобіля, тому зауважень бути не може. Але так для довідки будете знати. Зараз ми припаркувалися як типовий власник пікапа десь серед міста, де не було де заїхати на бордюр. І мені дуже подобається те, як ця машина справляється за рахунок своєї геометрії кузова. У нас кліренс 235 мм, кут заїзду 29 градусів, кут в задній частині 27 градусів. Завдяки цьому машина може долати велику кількість перешкод. І подивіться зараз на те, під яким кутом вона стоїть, і ми не змогли підвісити заднє ліве колесо за рахунок величезного, просто гігантського ходу підвіски. А що ж по глибині броду? Так, ну що, зараз ми попробуємо перетнути болото. Подивимось, що ж насправді у нас буде по прохідності. Я скажу чесно, я не дуже досвідчений офроудер. Походу, приїхали. Пу-пу-пум. Да. Я не хочу навіть дергатись просто, бо я сяду глибше. І так у нас пряме включення із справжнього автомобільного <laughs> контенту. Чекаємо трактор. Будемо, точніше, зараз його шукати. Ніяк не виходить виїхати. Там мул, передні колеса сіли, резина не для болота. Попробували позапихати палки під задні колеса, вимкнути передній привід, попробувати виїхати на задньому. Теж не вдалося, тому що передні сіли занадто глибоко. Якось так, не переключайтесь, слідкуйте, що буде далі.
Ром, треба у підписників спитати, як виїжджати з такого болота, як їх жига проїде це за 5 хвилин.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, шановні автомобільні експерти, що ми зробили неправильно. Які б були ваші думки і ваші дії в нашому випадку. Заодно підпишитесь там на канал, поставите лайк, тому що ви зрозуміли, що попереду контенту стає все більше і більше. Поки ми чекаємо трактор, розкажу вам про такий важливий момент в пікапі – це саме кузов. Вантажопідйомність Peugeot Landtrek аж 1 тонна. З точки зору геометрії, по глибині у нас 1,63 м, по ширині 1,60 м, між арками коліс 1,20 м, що є одним із найбільших показників серед конкурентів, і це однозначно Плюс. Більше там якихось особливих аспектів в кузові немає. Єдине, що виведена водонепроникна зарядка 12 вольт, що дуже зручно. Ви можете приєднати якесь світло або якесь додаткове обладнання, тому за це однозначно лайк. Наскільки часто ви будете використовувати цю вантажопідйомність, питання інше, але ви кожного дня будете відчувати те, що у вас позаду ресори. Поки ви дивитесь красиві кадри на офроуді, я хочу трішки перерватися і розповісти все-таки про те, чи можливо експлуатувати такий пікап по місту і наскільки це доцільно, зручно і так далі. Перше, що хочу зауважити, це, звичайно, з точки зору габаритів доволі важко знайти паркувальне місце, але є величезний плюс. Ви можете підкорювати ті бордюри, які і не снилися там цивільним Toyota RAV4, Peugeot 3008 і тим кросоверам, які, в принципі, для того створені, щоб паркуватися на бордюрах. Важливий плюс те, що у нас в топовій комплектації машині є камери 360, вони насправді просто one love, і я не уявляю, як без них. Я ризикував, я їздив в неділю ввечері на прогулянку, паркувався на Подолі цією машиною, їздив по самому центру. Ну, та, звичайно, це автомобіль, створений не для цього. Відчувається, що це не зовсім його амплуа. Але якщо вам потрібно, там, як людині, яка працює на пікапі, приїхати в місто, все топ. Це не викличе у вас особливих якихось проблем. Єдине, що якщо пересідаєте з цивільної машини, варто пам'ятати, що тут не такі топові гальма, як хотілося б. Тут позаду барабани, я не знаю, можливо, ми про це трішки розповімо окремо, але гальмує вона не ідеально, тому дотримуйтесь дистанції і буде вам щастя. Коли ти знімаєш пікапи, це трішки відрізняється від інших класів автомобілів, тому що тут приємним аспектом, який є, вважається те, що у тебе, до прикладу, кермо з регулюванням по висоті та вильоту. Воно, звичайно, є у нас сидіння з можливістю регулювати висоту, є у нас 4 електросклопідйомники, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, звичайна нецифрова панель приладів. В принципі, в класі її, якщо я не помиляюсь, ніхто і не пропонує. З приємного в Landtrek найбільша мультимедійна система серед конкурентів – це аж 10 дюймів. І як би мені не подобались сучасні Peugeot, це 10 жахливих дюймів, і я розповім про це трішки окремо. Так само, як і про кнопки, які там є і пов'язані з режимами їзди і налаштуваннями автомобіля. Ви бачите, налаштувати машину можна, можна застрягнути, можна чекати трактор, але це вже все окрема історія. Про ергономіку теж розповім трішки пізніше, і, в принципі, це все. Мені здається, що в Україні реально не вистачає Landtrek в якійсь супербазовій комплектації, де не буде взагалі нічого. Будуть сталеві диски, будуть ручні склопідйомники. Ось така реальна робоча конячка, яку можна було б використовувати для якихось, наприклад, екстрених служб, де, в принципі, в цих наворотах особливих потреб нема, або, наприклад, на якихось комунальних підприємствах, замінивши вже нарешті той жахливий транспорт, який там використовується. Отакий сьогодні контент.
Easy, easy.
Глибина броду за паспортом 60 сантиметрів. Ми зупинилися дещо на меншій глибині за рахунок того, що там був мул і ми просто сіли. Але дякуючи нашій улюбленій силі тракторів, ми вибрались і розповімо вам далі. Взагалі, по тому, як все розташовано під капотом, я бачу, що ця машина може дійсно долати велику глибину, тому що достатньо високо розташований і генератор, і інші частини електричної системи, які потрібно вберегти від того, щоб замочити. І, в принципі, забір повітря для двигуна теж знаходиться досить високо. Якщо ж говорити про самі характеристики двигунів, то, в принципі, їх існує в природі два варіанти. Один із них – це 1,9 дизель, який встановлений і на нашому тестовому автомобілі. Працює він в парі з шестиступінчатою механічною коробкою передач. Його потужність 150 кінських сил, в нього там орієнтовно 350 ньютонометрів крутного моменту. І, звичайно, що ця машина цілком і повністю заточена під бездоріжжя і дуже короткі передачі, через що вже на швидкості там 60-65 машина просить увімкнути п'яту, а то й шосту. Динамічні характеристики далеко не топ, але чи важливо це? Геть ні. На бездоріжжі вона прекрасно справляється, в неї є і понижений ряд, і можливість підключати повний привід через роздатку. Все топ, взагалі без зауважень. От другий варіант мені дуже цікаво було б спробувати і протестувати, тому що це бензиновий 2,4 потужністю 210 сил, який міг працювати в парі з автоматичною коробкою передач. Це вже такий більше утилітарний варіант, можливо, де пікап більше для стилю, так як я розумію, що з точки зору надійності і того, яку вагу і який довгий час зможе там перевозити цей автомобіль, 2,4 програватиме ось цьому прекрасному дизелю. Ну, але на трасі задоволення особливого ви не отримаєте. Насправді по трасі, от ми їдемо 80 км за годину на розслабоні, взагалі шикарно. Нормальна шумоізоляція, нічого особливо не гуде до моменту, поки ти газ не натискаєш. Бо тільки ти це робиш, прокидається сила тракторів.
Їде маршрутка, мов велика собача будка.
Як велика собача будка на дорозі всіх підбирає.
Підрізає.
Підбирає, ми ж маршрутка. Але не шансон в салоні рубає. Якщо ми говоримо про матеріали в салоні, то все традиційно для класу недорогих пікапів. Досить простий пластик, але нічого не скрипить. Мені все подобається з точки зору дизайну. Видно, що над ним працювали французи, є фірмові нотки Peugeot, як то форма кнопок, як то взагалі реалізація там дефлекторів виводу повітря. Ну, все стильно. Дуже багато підстаканників. У нас є два на центральній частині, один для пасажира і один ось тут ліворуч від водія, який відкидається. Є куди покласти телефон, звичайно, що ні про які безпровідні зарядки тут мова не йде, але місце водія комфортне, зручне, сидіння з непоганою боковою підтримкою, масивне кермо двоспицеве, що теж виглядає дуже стильно. Ну і мультимедійна система, до якої, мені здається, більше приклали руку китайці, ніж Peugeot, тому що виглядає вона, м'яко кажучи, дешевенько, мені вона не дуже і по стилістиці, і по кольорах, по яскравості дисплея.
Світло вимкнули! Вона мені не дуже.
Угу.
Вітя!
Вона мені не дуже і з точки зору якості зображення, і візуалізації, стилю. Якщо згодні зі мною, можете написати про це обов'язково в коментарях. Більше особливих якихось аспектів в салоні я не розкажу, тому що нічого тут такого цікавенького і немає. Загалом посадка ззаду типова для пікапів, спинка сидіння розташована дуже прямо, тому на далеких дистанціях вам тут суперкомфортно не буде. Місця для ніг доволі адекватно, єдине, що через високу підлогу ноги розташовані настільки високо, що якби я перед зйомкою гарненько наївся, то мене б уже болів живіт. Тут є великі гачки, які витримують аж до 4 кг, є у нас підлокітник по центру, який розташований дуже зручно, лікоть якраз попадає в підстаканник, тому прям в лапках топ. На центральній консолі виведені дефлектори для пасажирів, є у нас USB для зарядки, є у нас кишеньки в сидіннях, і що дуже важливо, якщо ви використовуєте цю машину все ж таки як робочу, і вам, наприклад, треба перевести щось негабаритне, але щоб при цьому його не намочити, щоб воно було під дахом, ви можете скористатись такою корисною функцією, як потягнути за Ремінець, який розташований під сидінням, відкинути ось так, причепити гачок за підголовник другого ряду і розташовувати ось тут спокійно вантажі. Також там є ще під кришкою простір, куди можна, до прикладу, там скласти набір інструментів чи що вам там ще потрібно. В принципі, все. Ну, на асфальті ця машина поводиться як типовий рамний позашляховик. Відчувається, що у нас позаду ресори. Попереду у нас не класична підвіска, не Макферсон. Тут чотирьохважільна з А-подібними важелями. Вона має дати кращу керованість, більше комфорту. Ну, це все відносно в автомобілі цього класу. Так, ну, шумоізоляція середньостатистична. Оглядовість чудова, завдяки тому, що у нас неймовірно крутої якості, як для цього класу, камери 360, у вас немає проблем з паркуванням, і так само ці системи дуже корисні, коли ви їдете по бездоріжжю, так як, користуючись ними, змінюючи кути огляду, ви бачите ті чи інші перешкоди і краще розумієте, як їх подолати. І раз я вже заговорив про камери 360 і про те, що з них є неабияка користь на бездоріжжі, то давайте коротко пройдемося по взагалі комплекту, який тут є для збільшення прохідності. В машині у нас за замовчуванням задній привід, є можливість підключити передній через роздатку. Є у нас можливість також перемкнутися ось цим великим переключателем на понижений ряд передач. Коробка у нас механічна шестиступінчата з дуже короткими передачами. Перша, друга прямо надзвичайно короткі, суто тягові. Є у нас тут система, яка контролює спуск з гори, що дуже корисно на великих спусках, безумовно. Також у нас хороша геометрія кузова, як ми вже згадували, є можливість заблокувати задній диференціал, теж там цікаве електронне блокування. Вдаватися в деталі не бачу сенсу, але воно є і воно також ефективне. По факту це все з основного, але машина насправді дуже гідно показує себе на бездоріжжі. Ми сьогодні спробували, напевно, майже все, що можливо було, окрім хіба піску.
Топ. Якби я шукав зараз машину саме для таких потреб, як робочу конячку з великою прохідністю, то я 100% розглядав би Landtrek. Чи варто платити 1 368 000 у простій комплектації і 1 465 000 у топовій за Peugeot Landtrek? Я вважаю, що ця машина на 100% відповідає своїй вартості. І раз ми вже так зручно розмістились, то перейдемо, напевно, до висновків. І висновки у нас сьогодні такі. Нам потрібна з собою лебідка, трос, нормальний позашляховик, який зможе нас витягувати з ям, перекус на пару годин, якщо раптом нас не витягнуть і прийдеться чекати трактор. Але це все окрема історія, історія дуже цікавого насиченого дня з цією машиною. Я хочу подякувати вам, що ви були з нами, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Мені дуже сподобалась машина, але я не буду вставати і йти за кермо, тому що тут просто класно.